Вітаю, я Гаркавий. І допоки багато людей викидують свої старі речі у смітник, я ж вирішив покопатися у полиці зі старими дисками і завантажити їх на власний комп'ютер, аби і самому поностальгувати, і з вами поділитися своїми емоціями і спогадами. І сьогодні ми разом згадаємо, чим ж така особлива була гра FIFA нуль сім. І перша особливість цієї FIFA у тому, що в режимі тренування ви можете пробити пенальті. Звісно, потанцювати за воротаря як FIFA нуль шість World Cup не вийде, проте, тим не менш, за саму серію пенальті великий плюс. По-друге, у вас є можливість створити команду. Тобто ви можете створити команду власної мрії і йти з нею від четвертого дивізіону Англії до перемоги у Лізі Чемпіонів. А можете, як я, створити команду, набрати сюди весь непотріб, який там є, і ніколи до нього більше не торкатися. І так як у мене на комп'ютері, так само як і на ваших екранах, не звичайна FIFA нуль сім, а FIFA нуль сім з патчем Української ліги, давайте подивимось і згадаємо, які ж були наші команди у ті часи. Ну і почнемо ми з е, команди, яка лідирувала у внутрішньому чемпіонаті і провалювалась у Європі, з київського «Динамо». Так, е, мені одному здається, що обличчя Олександру Володимировичу змалювали комп'ютерщики з одного шоу на каналі С Т Б. Так, ваш воротар виглядатиме в п'ятдесят років. Ось Андрій Несмачний до того, як стати вичавленим як лимон. Ось Олег Анатолійович Гусєв. Якщо я не помиляюсь, в FIFA сім він був дуже перспективним. Сергій Станіславович, нинішній тренер нашої збірної, зірка Тіктоку Артем Мілевський, найсильніший тренер України за версією Євгена Селезньова Руслан Петрович Ротань. Ну і ще молодий Олександр Алієв. А тепер подивимось на склад донецького «Шахтаря». Донечани ще тоді не брали Кубок УЄФА, але вони вже стали таким от єврокубковим бійцем. В весняних стадіях Кубка УЄФА непогано грали. У тому сезоні ворота гірників захищав ще молодий перспективний Богдан Шуст. І ось моя особиста думка щодо е, кар'єри пана Богдана. Я вважаю, що пан Богдан вчинив дуже неправильно, що перейшов в «Шахтар». Так, я, звісно, розумію, Дуже молодий вік, в дуже молодому віці він прийшов в Шахтар. Хочеться постояти на воротах топ-клубу, хочеться вигравати чемпіонат, хочеться постояти на воротах у Лізі чемпіонів, все таке інше. Але моя думка в тому, що пан Богдан дуже поквапився з переходом у донецький клуб. А так він постояв за Шахтар сезон шість сім, взагалі не тягнув, не виграв жодного трофею. І мені здалося, що от е, керівництво, а може і тренери Шахтаря вирішили, що саме Шуст винний у тому, що Шахтар отак от провалив сезон. І нарешті прийняли е, краще рішення, взяли воротаря з досвідом ігор в У П Л е, Андрія П'ятова. Також у Шахтарі грали іще, іще не капітан, але вже гравець основи Даріо Срна, майбутній гравець Барселони Дмитро Чигринський, майбутній опорний півзахисник Манчестер Сіті, а поки що на той момент атакуючий гравець Шахтаря Фернандіньо, тодішній капітан Шахтаря Матузалем, який через півроку звалить в Іспанію, і Елано, він також гратиме у Манчестер Сіті, але вже трохи, трохи швидше гратиме. Ну а вище згаданий Андрій Валерійович П'ятов тоді ще стояв у воротах Полтавської Ворскли. Ну і остання команда, на яку хочеться подивитися, це Львівські Карпати. До речі, того сезону вони повернулися в вищу лігу після двох років просідання у першій лізі. Ну і давайте подивимось. От воротар Андрій Тлумак, Микола Іщенко скоро буде гравцем донецького Шахтаря, Сергій Пшеничних скоро до Маркевича в Металіст перейде. Ігор Худоб'як ще молодий і ще не знає, що через три роки він віддасть легендарну передачу у єврокубковому матчі з Галатасараєм. Ну і легенда львівського футболу — це Самсон Годвін. Тут, тут без коментарів. Ледь не забув згадати про іще одну легенду Карпат, це Вільям Роша Батіста. Саме він через кілька років буде забивати важливі м'ячі, до прикладу, у ворота київського «Динамо» у дві тисячі десятому. Ну що ж, згадали, яким класним був наш футбол в ті часи. І тепер давайте зіграємо матч. Класичне «Динамо-Шахтар». І хочеться зіграти саме на ен ес ка Олімпійському. Давайте уявімо, що граємо в фінал Кубка України. Ну, ось таким складом я гратиму класичне.
Думки. Думки Вишука про те, що от зараз порвемо цей Шахтар. Виграємо цей матч. Також ця FIFA була особлива тим, що там показували статистики минулих матчів між принципіальними суперниками. Ой-ой-ой! Що забули ці два захисники? Маріка вибігає віч-навіч і забиває на дев'ятій хвилині. Один захисник програв другий поверх, а другий взагалі незрозуміло, що робить. Так, Гусєв. І що, нема пенальті? Серйозно? Серйозно? Дивіться, Шахтар вже... Так, Шацький! З передачі Олега Гусєва зрівнює рахунок у цьому матчі. Нова атака Динамо, Шацьких. Шацьких підхоплює м'яч Руслан Петрович. Руслан Петрович віддає! І вже вдруге нема пенальті. Олег Анатолійович, Сергій Станіславович. Фолить проти нього Елано. Розігруємо. Ротань віддає і не віддає. Вирішив пробити сам. І це в нього вийшло вдало. два один. І тепер можна вибігти в контратаку. Максим Шацьких має чудову можливість забити третій м'яч. І він цей момент не використовує. Шахтар може забити другий м'яч, але Шовковський поки що справляється. Господи! Доволі сильно пробив Брандао. Ближній кут. Але Олександр Володимирович відбив удар. Відбив м'яч на кутовий. Ну що ж, останні хвилини. Останні хвилини Шахтар може зрівняти рахунок. Але Матузалем. Матузалем трішечки не влучив зі штрафного удару. Ротань подає.
І Ребров б'є прямо в Шацьких. Ребров б'є прямо в Максима Шацьких. І він закінчує матч. два один перемога Динамо, вольова перемога київського Динамо. Ось така вона, FIFA нуль сім. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку. Якщо у вас є ще якісь спогади, пов'язані з цією грою, поділіться цим в коментарях. Ну і щоб не пропускати нові відео, обов'язково підпишіться на канал. З вами був Гаркавий, до нових зустрічей і бувайте!